Якщо в тебе виникають проблеми в сидінні в безопорному просторі, болять суглоби, болять коліна, тобі важко сісти в медитацію на 30-40 хвилин, якщо тебе запрошують на якісь чайні церемонії, якісь ретрити, де всі сидять на підлозі і тобі незручно, є дві вправи, всього 4 хвилини перед медитацією, перед тим, як ти будеш всідатися на підлогу на якийсь довгий період часу, і це буде набагато комфортніше для тебе проходити. Також після цих вправ, можливо, навіть тобі вдасться сісти в комфортний лотос, або позу бездоганності, або просто по-турецьки, або так, як і зараз сижу я. Перша вправа. Можливо, коли ти створиш такий кут в правій нозі, в лівій, в тебе може взагалі отак починатися. Це нормально. Я коли прокидаюсь зранку, в мене теж не влягаються ноги. Особливо ось це. Сенс в тому, щоб цю ногу покласти, дочекатися просто, подихати, дочекатися, поки це коліно вляжеться у нас в землю. Щоб воно вляглося, можна допомогти собі тазом. Ми ніби як таз прокручуємо вперед, вирівнюємо повністю спину, і це коліно у нас всідається. Це зараз не обов'язково. Але якщо тобі цікаво, ти можеш взяти отак ступню і ніби як її трошки почати легенько провертати вверх. За рахунок цього в тебе не буде боліти тут коліно, тому що ти цим рухом провертаєш ногу в тазобедреному суглобі. Трошечки сидиш одну хвилину, можеш, дочекавшись, поки ця нога вже ляже, перейти до наступної вправи на цю саму ногу. А саме я беру цю ногу, ставлю сюди і теж дихаю, дочікуюсь, поки це коліно саме вляжеться. Ти можеш трошечки допомогти рукою, трошечки притиснути, але це має бути максимально природнім чином. Я рекомендую просто прокручуванням тазобедреного суглобу влягтись цій нозі, дати самі. Можна просто покласти свою руку. І коли в нас в такій позиції коліно тут вже лежить, можна, якщо тобі цікаво, попрацювати ще над тим, щоб це коліно опустилось теж трошки нижче. Фіксуємо цю позицію буквально 10-20 секунд і те саме робиш на іншу ногу. Тобто, тепер у нас ця нога попереду, ця нога у нас тут, права нога влягається, і після того друга фаза, я роблю так і дочікуюсь. От навіть зараз в мене права не одразу лягла, я прокручую тазобедрений, трошки дискомфорт, трошки тягне, на одну ногу може бути легше, на одну трошки важче, це нормально.
Цю можна трошечки до себе, щоб п'ятка доторкнулась до протилежної ноги. І взагалі дуже круто, коли в тебе вже це коліно вляглось і це. Або воно вже наближено максимально до землі. Це вже означає, що ти можеш сісти в лотос. А саме, ця нога закидується сюди, і ти сидиш в лотосі. Або поза бездоганності. Це коли у нас одна нога вклалась, а інша вклалася сюди. Без закидування сильного ступні сюди. От просто на ікроножний м'яз. І коли наші коліна торкаються землі, нам комфортно тримати пряму позицію тіла. Це поза бездоганності з йоги. Або просто по-турецьки. Після виконання цих двох вправ тобі буде вже доступні ці всі пози або хоча б одна з них. І тобі точно буде комфортніше сидіти в безопорному просторі, в медитації після них. Комфортніше, ніж якби ти одразу пробував сістися самостійно, без попередніх вправ. Дякую.